Вітаю! В ефірі «Тема дня» на UA:Чернігів, в студії Юлія Найда. 26 листопада голова держави підписав указ про введення воєнного стану на території України. Того ж дня Верховна Рада України ухвалила закон про його затвердження. Сьогодні на офіційному сайті президента з'явилася інформація про те, що голова держави підписав закон про затвердження указу президента України про введення воєнного стану. Даний документ передбачає, що воєнний стан вводиться у 10 областях, в тому числі у Чернігівській. У законі також міститься норма, що у період воєнного стану часткова мобілізація оголошується президентом у строки і в обсягах відповідно до загроз національній безпеці і оборони України. Згідно указу номер 393, воєнний стан вводиться на 30 діб до 26 грудня 2018 року. Вчора під час ефіру ми повідомили вам інформацію, яку нам офіційно надав Ігор Сльозко, директор Департаменту інформаційної діяльності та комунікацій з громадськістю Чернігівської облдержадміністрації, про те, що сьогодні, 28 листопада зранку, мало було відбутися засідання Ради обласної оборони та обласної держадміністрації стосовно розробки плану подальших дій в умовах воєнного стану. Але сьогодні дані заходи не відбулися через те, що в області, зокрема в місті Чернігові, перебував президент, який представив сьогодні громаді області нового голову обласної держадміністрації. Ним став Олександр Мисник, колишній голова Менської районної ради. Ось що сказав президент про воєнний стан, коли представляв нового голову. Пропоную коментар.
Захистити людей – це наша основна мета. Не дати далі прорватися агресору і змусити його заплатити справжню високу ціну за таке безвідповідальне рішення. Але це лише превентивні заходи, воєнний стан. Якщо зараз кроки України і міжнародна реакція, а вчора в мене відбулося величезна кількість переговорів з лідерами світу, і наші дії зупинять агресора, через 30 днів воєнний стан сплине і закінчиться. Я його продовжувати не збираюся. І жодне обмеження конституційних прав і свобод не відбудеться. Бо захист конституційних прав і свобод громадян для нас є також першим пріоритетом. І з одного боку ми захищаємо українську землю, з іншого боку ми захищаємо українську демократію.
І тому і вибори ми не даємо відтягнути. Бо єдина людина, яка виграє від того, що відкласти вибори, нам відомо. Її ім'я Путін. І ми не дамо жодного шансу перемогти об'єднану, потужну українську націю. В мене з цього приводу немає жодного сумніву. Тому залишається і свобода слова, залишаються і всі права. А я зараз буду використовувати можливості, які мені, як Верховному Головнокомандувачу, надані законом про воєнний стан, для укріплення Збройних сил. Да, буде проведена передислокація. Куди? Не ваша, росіяни, справа. Да, будуть обмежені фотографування, пересування військових частин. Народ це підтримує? Очевидно. А як ми збираємося боронити? Вони розставлять так званих блогерів ФСБшних. І ми не дамо це робити. Бо ми піклуємося про бойову міць і про життя і здоров'я українських воїнів. Я буду робити все можливе, щоб провести необхідні рішення для того, щоб якісно підготувати армію. І все. Да, десь буде раніше завершено бойове злагодження. Да, раніше будуть висунені бойові бригади вздовж кордону. Да, ми укріпимо кордони Чернігівської області. Да, область треба захищати. Бо кордон з Росією не є кордоном дружби. А це є найбільш небезпечний кордон. Да, ми укріпимо узбережжя Азовського моря. Для того, щоб не допустити штурма з узбережжя. Бо кількість кораблів Росії вони перекидають зараз з усіх флотів в Чорне і Азовське моря. Скажіть, виправдане було рішення президента про запровадження воєнного стану? Очевидно, навпаки, було б безвідповідально, якщо б не діяли відповідним чином. Я сьогодні проїхався по декільком містам і селам Чернігівщини. Слухайте, ну люди абсолютно спокійно і з розумінням це все сприймають. Чого чекали росіяни? Або що хтось кинеться там гроші знімати, або хтось почне купувати сірники, сіль, або все. Да ні, ніхто в цього не вірить.
Сьогодні ми знову звернулися до обласної державної адміністрації за роз'ясненням щодо того, коли саме все ж таки відбудеться засідання Ради обласної оборони, а відтак і засідання обласної держадміністрації. Телефоном нам відповіли, що, ймовірно, засідання Ради оборони області відбудеться завтра. А про те, яким був перший день в умовах воєнного стану в області, нам розповів Олександр Дудко, помічник начальника прикордонного загону, підполковник. Ми запитали його про ситуацію, якою вона є зараз на кордоні. Пропоную коментар.
В даний час Чернігівський прикордонний загін приведений в повну бойову готовність. Основні зусилля зосереджені на додатковому посиленні охорони державного кордону на українсько-російській його ділянці, шляхом залучення резервів, нарощуванням інженерного та фортифікаційного облаштування, максимальним використанням системи висвітлення обстановки, активізації оперативних заходів для упередження інцидентів, провокацій, проникнення диверсійно-розвідувальних груп на територію України та протидії транскордонній злочинності. У пунктах пропуску проведені заходи з посилення прикордонного контролю. Здійснюється інтерв'ювання громадян, які підпадають під профілі ризиків. До категорій ризику підпадають певні категорії громадян іноземних країн, в тому числі Російської Федерації, які можуть бути причетні до діяльності збройних та терористичних організацій. Ну, в даному випадку можу заакцентувати увагу на такі категорії громадян Російської Федерації, як чоловіки віком від 16 до 60 років. А також здійснюється поглиблена перевірка транспортних засобів. За наявності правових підстав іноземцям та особам без громадянства заборонятиметься в'їзд в Україну у визначеному законодавством порядку. Відповідні заходи направлені винятково на посилення оборони України і у разі загострення ситуації дозволять якнайшвидше відреагувати і мобілізувати всі наявні ресурси прикордонного загону. На період воєнного часу запроваджуються та в подальшому здійснюватимуться всі передбачені законом України про правовий режим воєнного часу заходи і повноваження, необхідні для забезпечення оборони України, захисту безпеки населення та інтересів держави. На сьогоднішній день обстановка на українсько-російській ділянці змін суттєвих не зазнала, все під контролем.
На наші запитання щодо режиму перетину кордону мешканцями Чернігівської області та іноземцями пан Олександр відповів наступне.
Заборони на в'їзд громадянам Російської Федерації загальної, яка б розповсюджувалася на всіх без винятку громадян Російської Федерації, немає. Я не можу дати коментар, що стосується перебування на території Російської Федерації громадян України, жителів Чернігівської області. Що ж стосується перетинання ними державного кордону України на виїзд з України, то жодних обмежень немає. Для перетину державного кордону громадяни України повинні мати при собі дійсний документ на право перетинання державного кордону України. Це мається на увазі паспортний документ. Для Російської Федерації і для Республіки Білорусь, з якою межує Чернігівська область, немає значення. Це може бути будь-який паспортний документ, який надає право на перетинання державного кордону. Жодних обмежень на пересування громадян України не встановлено.
Щодо першого дня в умовах воєнного стану в Чернігівській області ми маємо і коментар військових, зокрема Віталія Кирилова, начальника прес-центру оперативного командування «Північ». Він просить громадян звернути особливу увагу. На що саме, прошу дуже уважно послухати його коментар.
Зараз соціальними мережами поширюється інформація про те, що військовослужбовці будуть ходити і описувати майно громадян. Це є фейком, і ця інформація не відповідає дійсності. Проте можу сказати, що дійсно працівники військового комісаріату мають право розносити особисто повістки військовозобов'язаним. Зараз ще триває призов на строкову військову службу. Проте кожен з працівників військового комісаріату повинен засвідчувати свою особу, мати при собі посвідчення, відповідно, що він є працівником військового комісаріату. І громадяни мають право не пускати у помешкання, тобто заходити у помешкання працівники військового комісаріату мають лише тільки з дозволу громадян. З оголошенням воєнного стану не припиняється призов на строкову військову службу. Зараз на Чернігівщині комплектація виконана на 87%, буде ще відправлено 5 команд, і цей процес триває.
Отже, ми й надалі спостерігатимемо за подіями щодо введення в Чернігівській області воєнного стану і будемо вас інформувати. Отже, слідкуйте за нашими наступними ефірами. І нагадаю, що тема дня виходить у будні о 19:20 з повтором наступного дня о 13:40 сурдоперекладом. Також нас можна чути на українському радіо. Наші ефіри ви можете переглядати в мережі Facebook та на каналі YouTube. В студії була Юлія Найда. На все добре.